Ось така величезна гора піци. Да, вона реально, вона дуже тонка. Я навіть бачу просвіт піци. У нас не вистачає одного кусочка. Це типу бургер шаурма піца. Такі мізинчикові сосиски тут знаходяться. Бачу якусь штуку, що це таке? Треба витерти сльози. Тут дуже багато начинки. Це одна з найулюбленіших моїх піц. Всім привіт! З вами Денис Неїжко, і сьогодні Неїжко буде їсти Domino's Pizza чи Domino's. Коротше, напишіть в коментарях, як правильно. Робити замовлення ми будемо за допомогою додатку Domino's Pizza, або ж можна на сайті. Ми через додаток. Спочатку піца. Сама перша — це піца Chicken Kebab. Мабуть, вона сама популярна, тому візьмемо її. Будемо брати велику і нехай буде з бортиком хот-дог. 834 грами, ніфіга собі. Піца 5 сирів. Я дуже люблю піцу з сиром, тому давайте візьмемо. Теж візьмемо велику і на тонкому тісті. Піца Тоні Папіроні. Це, я думаю, стандартна піца, тому ми маємо її взяти. Так, додаємо до кошика. Хай буде вона з бортиком Філадельфія. Ми маємо скуштувати ці бортики. Так, додаємо до замовлення. Далі, далі. Це не хочу, це якось дивно виглядає. О! Нехай буде піца Джамайка Бамбастік. Назва прикольна, давайте замовимо. Беремо велику і, ну, давайте візьмемо на стандартному тісті її. Так, потім ми давайте візьмемо з вами Мюнхенську делюкс. Звучить теж вишукано. І хай вона буде з бортиком Філадельфія. Будемо їсти бортики. Так, додаємо до кошика, в нас вже 5 піц є. І давайте шосту піца курка дорблю. Я теж люблю смак дорблю. Не всі його люблять, але я візьму. І хай буде це розмір Нью-Йоркер. Я не знаю, що це за розмір, але він йде після великої, тому це, мабуть, буде велика піца. Додаємо. Також в них є ще сайди. Це така цікава штука, типу закрита піца. Давайте візьмемо хліб, хлібці. А, це хлібці з беконом і халапеньо. Нам, думаю, буде гостро. Додаємо до кошика. І ще в них є, я бачу, крильця. Давайте візьмемо крильця барбекю. Стандартна порція 345 грамів. Замовлення готово. Ми чекаємо на доставку. Всім смачного. Поки що беріть їсти собі. <laughs> Респект Domino's, що є така штука, береш дві піци і третя в подарунок. Мені якраз підходить. Дякую. <laughs> Я вже вдруге не можу замовити піцу. Ну, серйозно, іде загрузка? <gasps> Операція успішна. Є такий прикол, в Domino's Pizza є трекер піци, тобто можна знати, коли там замовлення пішло в роботу, коли там робиться, коли пакується, коли вже кур'єр до вас їде. Прикольно.
Ну що, нам приїхала доставочка, ось така величезна гора піци. Ну що, давайте подивимось на комплектацію. Доставили нам за 32 хвилини, обіцяли за 35. Респект за доставку, піца дуже гаряча. Але був один мінус. Кур'єр казав, що потрібна ще якась доплата. Але перетелефонували в кол-центр і сказали, що доплата не потрібна, сталася якась помилка. Нічого страшного, я не доплатив, але просто так було, запам'ятали. Так, комплектація. 4 серветки в упакуванні. Давайте подивимося, я думаю, що тут повсюди буде по 4 серветки. Так, стандартно по 4 серветки. Серветка брендована, гарна, дуже така міцна, можна вимокати ціле озеро нею. Виходить в сумі у нас 16 серветочок. Погнали, почнемо з піци. Давайте виміряємо температуру. О, все, хай там гріється. Це піца розміру велика. Ось так все там виглядає. Доволі непогано. Це у нас папероні. Я довго думав, як мені зважувати цю піцу на вагах, тому що вона дуже велика, і придумав лайфхак. Беру отаку штуку. Піца Тоні Папероні з бортиком Філадельфія важить у нас 665 грамів, а має бути 742. Не вистачає майже 100 грамів піци. Домінос. Де мій шматочок піци? Ну нехай, давайте будемо куштувати, наскільки вона смачна. Пахне вона дуже класно і на вигляд виглядає також класно. Доволі багато начинки, дуже багато, вона прям вся встелена салямі. Наскільки тянеться сир? Він навіть трохи тянеться, просто він повсюди зараз закиданий салямі, але давайте будемо куштувати. Це смачно. Доволі дуже гарний контраст в салямі і тіста. Вони не перекривають один одного, не дуже багато тіста та не дуже, скажімо так, багато солоної салямі. Все в міру, клас. Сирочок смачний, соус відчувається, якийсь він тут томатний. Смачна піца. Я б з'їв цей шматочок до кінця, але в мене ще 5 піц і сайди. Давайте скуштуємо бортик, тому що бортик тут Філадельфія. Давайте я вам його покажу, як зможу. Ось так всередині знаходиться Філадельфія. Таким чином, замовляючи з бортиком Філадельфія, ви можете їсти навіть бортики, тому що вони тут будуть смачніші. Так, реально смачний бортик. Слухайте, <laughs> бортик навіть трохи прикольніший, ніж сама піца. Респект. Тут можна їсти бортики, вони дуже смачні. Це дуже смачно. Давайте ми її закриємо.
Але мені здається, що Домінос – це така історія, яку потрібно їсти свіжою, от гарячою, як, не знаю, як Макдональдс або суші, або ще щось. На наступний день вона буде вже не така. Але скажу вам зі своєї практики, що на наступний день, розігріваючи піцу, вона теж смачна. Тому можете так робити. І тим часом температура в піці у нас 58 градусів. Це доволі гаряча піца, вона реально гаряча. Респект за температуру. Написано розмір New Yorker. Оцей дивний розмір, який я не знаю, що позначає. Я сподіваюся, що це якась типу має бути велика піца, або якась не така, просто як тут написано велика, ти розумієш, велика. Нью-Йоркер знаходиться після великої. Мабуть, вона має бути ще більша. Ух! Ось така у нас піца. Доволі дивно. Я не розумію, в чому прикол піци Нью-Йоркер. В чому взагалі прикол цієї назви Нью-Йоркер. Типу вона якась супер тонка йде. Мабуть, вона супер тонка. Або якась супер велика. Не знаю, а ну-ка, відрізняється вона від звичайної великої? Ну так, Нью-Йорк, вона ніби більш плоска та більш широка. Ну, давайте куштувати. Це у нас смак курка та сир дорблю. Пахне нестіраними носками. Для тих, хто не любить сир дорблю, вам ця піца може дуже не сподобатись. Ця піца у нас важить 448 грамів, а має важити 531, а важить 448. Реально, вже друга піца, в якої майже 100 грамів не вистачає. Навіщо писати грамівки, якщо їх за ними не слідкувати? От скажіть мені, будь ласка, ну 100 грамів піци – це не те, щоб дуже мало. Да, вона реально, вона дуже тонка, я навіть бачу просвіт піци. От, тобто я бачу світло через неї. Можливо, в цьому прикол Нью-Йорка. Один шматочок важить 85 грамів. Тобто, виходить, що у нас плюс-мінус одного шматочка не вистачає. Ну так, вони ріжуться всі на одинакову кількість завжди, але в сумі у нас не вистачає одного кусочка. Так, я тут бачу доволі багато сиру. Прям вся піца знаходиться в сирі. І курочка, наприклад, на цьому шматочку 1, 2, 3, 4, 5 ось таких курячих штуковин. Давайте спробуємо цю піцу разом. Дуже багато сиру, класно. І відчувається смак дорблю. Оце вишуканість. Мені подобається ця піца. Вона дуже тонка, багато начинки. І тісто взагалі не перекриває цей смак. Респект. Мені подобається ця піца. Але мінус за грамівки. В принципі, на цій піці доволі багато курки, її вистачає. Не скажу, що її прям мало. Можна було б і більше, якраз на тих 80 чи 90 чи 100 грамів, яких не вистачає. Смачна піца.
Лайкосик, мені подобається. Взагалі, напишіть, де ваша найулюбленіша піца, де ви замовляєте та їсте піцу. Напишіть в коментарях, будь ласка. А я почитаю, можливо, зроблю огляд на цей заклад. Переходимо до наступної піци. Ось так вона виглядає. Це піца, яка знаходилась на першому місці в додатку Domino's. Тобто вона, типу, найпопулярніша має бути. Або її не беруть, і тому її саму верхню поставили, щоб її брали, щоб її бачили. Я взяв з бортиком хот-дог. Ну, мені здається, що бортик з цією сосискою, хот-дог бортик, набагато більше, ніж сама піца сумарно. Так, важить вона 805 грамів. Я так розумію, що коли ти додаєш бортик, то піца автоматично робиться на товстому тісті. Chicken kebab плюс хот-дог бортик має 834 грами важити. А важить 805. Теж трошки не вистачає, але вже краще. Я бачу огірочок, на цьому кусочку він один. Бачу грибочки, також бачу сир, якийсь незрозумілий соус, який тут налитий повсюди, і курку. Це типу бургер шаурма піца. Щось такого плану. Давайте будемо куштувати. І цибулька є ще тут. Знаєте, я щось не вірю, що ця піца може бути піцею топ-1 в Domino's. Я не знаю тих екстравагантних замовників, які б замовляли постійно цю піцу. Дуже дивна штука. За смаком вона схожа на бургер через те, що там є цибулька. Ось таку на бургерно-шаурмечну штуку. Ось якось так. Давайте почитаємо склад. Поливка, соус бургер. Тобто це, мабуть, оце зверху це оранжеве, це соус бургер. Курка, соус Домінос, тут два соуси виходить. Гриби, цибуля, моцарелла і огірки мариновані. І все. Ну, на смак це реально чимось схоже на бургер, але дуже дивно це відчувати в піці. Тобто, ну, це як лід та вогонь. Якось не дуже вони так <laughs> один одному відповідають. І давайте скуштуємо бортик ходоговський. Ось гляньте, так, тут сосиска знаходиться в бортику. Навіть я її зараз витягну, покажу вам, що там за сосиска. Ось такі, я би сказав, <laughs> це як батарейки, мізинчикові сосиски тут знаходяться. Давайте назад її вставимо. Однозначно можу сказати, що бортик з чимось, будь то хот-дог, будь то Філадельфія, набагато смачніше, ніж без нічого. А за смаком цей бортик схожий на сосиску в тісті. Реально, один в один смак сосиску в тісті. Бортик прикольний. Нагадує студентські роки, коли я їв сосиску в тісті в якомусь там закладі біля універу. Цю піцу б я б не рекомендував. Вона, ну, дуже дивна. Якщо ви хочете щось таке прям цікаве, чимось себе здивувати, можете взяти цю піцу. Але ті піци, які я їв до цього, набагато краще були. До речі, якщо хочете допомогти з наступним оглядом, то внизу під описом в мене є Patreon. Можете підписатись, там $1 Підписка коштує, і я там збираю на їжу на наступні огляди. Буду радий вашій допомозі. Наступна піца. А що це за піца? Я таку замовляв. Це ще одна піца 5 сирів. Я взяв дві піци 5 сирів. Піца курка дорблю, піца мюнхенська делюкс, піца Джамайка бомбастік, піца Тоні Папероні, піца 5 сирів, одна штука. І піца чікен кебаб. А це що таке? А, все нормально. То була не піца 5 сирів, то була курка дорблю. Я вже з цими сирами трохи поїхав дахом. Давайте зважимо. Важить вона 427 грамів, а має важити 494. Знову таки не вистачає їжі. 428, а має 494. Домінос. Ви заробляєте на людях, не докладаючи їм їжу. Скажіть мені, що це не так, будь ласка. Піцу я цю брав на тонкому тісті. Ось ми бачимо реально тонке тісто. Чимось схоже на Нью-Йорк, тоді я не розумію, в чому прикол розміру Нью-Йорк. Добре, давайте будемо куштувати. Тут 5 сирів. І я не знаю, що тут за такий оранжевий супер ядовитий сир. Це, мабуть, типу чеддер. Але чому він настільки оранжевий? Тут теж є дорблю. Насправді піца 5 сирів – це одна з найулюбленіших моїх піц. Я реально її постійно замовляв. Вона мені дуже подобається. Але вона дуже жирна. Смачно. Смачно, реально смачно. Якщо ви не їсте м'ясо, піца 5 сирів – це ваш вибір. Вона реально дуже смачна. Навіть якщо в ній немає м'яса, це не означає, що вона не смачна. Мені вона дуже подобається. А ще в них якась така посипка, оця кукурузова чи яка, ну, ви, мабуть, розумієте, от така штука, яка постійно лишається на руках. Я думаю, це зроблено для того, щоб тісто не прилипало, але трошки ця штуковина бісить. Смачно, як і завжди. Але, будь ласка, ну, докладайте їжу. Ну, тісто, я не знаю, тісто, ну, не дорожче, ніж сир. Можна додати тісто туди. Чому така несправедливість? На жаль, війна ще триває, тому, будь ласка, перше, ніколи не нехтуйте тривогами, я кажу вам як людина, в будинок якої прилетіла ракета. А друге, допомагайте нашій армії. Всі рахунки знаходяться внизу під відео. Що в нас тут за піца? Пахне кукурузкою, перчиком, коротше, консервацією. Ось, <laughs> чимось нагадує лечо. 843 грами ми маємо. А піца Джамайки Бомбастік має бути 855 грамів. Нарешті, майже точне попадання в грамівки. Різниці там в 10 грамів. Що я тут бачу? Ананаси, перчик, грибочок. Бачу якусь штуку. Що це таке? Я думав, це жопка огірочка, а це халапеньо. Фух.
<laughs> Так, треба витерти сльози. Так, це має бути гостра піца. Я вже зрозумів. Ох, а чому воно таке гостре прям? Ще я бачу м'ясо. Так, будемо куштувати цю піцу. Тут дуже багато начинки, але болгарський перець дає смак на всю піцу. Болгарський перець перекриває абсолютно весь смак піци. Ось, просто майте це на увазі. А ще тут бортик Філадельфія. Респект, бортики класні. Так, сподіваюсь, тут більш ніде нема халапеньо, бо якесь воно дуже гостре. Солодкі ананасики. Ну, це смачна піца. Якщо ви любите гостре, замовляйте. Тут реально дуже гострі халапеньо. <laughs> Ви бачили мою реакцію, до сих пір мені дуже спекотно. Це смачна піца, але болгарський перець перебиває весь смак. Тут вже ви вважаєте, хочете ви такий смак чи не хочете. Ну що, в нас лишилась остання піца. Давайте ми її відкриємо. Це піца баварська делюкс. В багатьох піцеріях є проблема з розрізанням піци. Тобі приїжджає вона або криво порізана, або там відривається половина іншого шматочка. Тут все класно. 764 грами, а має бути 789. Не 100 грамів вже провтик, але все одно провтик. Я бачу тут гірчичку. Вона має давати доволі класний контраст смаку цієї піци. Бачу шинку, ось. Бачу ковбаски баварські, мабуть, тому вона і баварська називається. Скоріш за все, це салямі. Так, салямі. І все. Помідорчик, соус. Ну, давайте будемо куштувати. Це класно. Насправді, баварська сосиска з гірчицею — це дуже класно. Або я був в Берліні, і там в них дуже популярна вважається баварська сосиска з карі. Ось так. Не знаю чому. Як на мене, воно не прям так щось дуже смачно. Але з гірчицею реально дуже смачний контраст. Це смачна піца. Баварську я б однозначно брав. Так, а що ми тут за бортик такий пишний? Бортик Філадельфія. Блін, ну бортики бомбезні просто. Ми закінчили з оглядом піци. І переходимо до наступних у нас позицій. Це, як на мене, трошки дивна штука. Ні, це не вона. Ось ця. Але вона має право на існування. Давайте я вам покажу. Ось так це виглядає. Це також з халапеньо, воно має бути гостре. Це бекон з халапеньо в тісті. Якось так виходить. Важить воно 331 грам, а має важити 305. Уявляєте, вперше за все, що я замовив, Домінос поклав більше їжі. Не може бути. Так, візьмемо кінцеву штучку. Тут ми бачимо просто тісто. Тут немає ніякої начинки, ось жалюгідна ляпка сиру якась запечена і все. Давайте візьмемо наступне. Тут я вже. О, тут вже трошки почалось. Ось тут ляпка бекончику, я бачу, є. І на третю потрапляємо на Я бачу тут три халапеньї підряд. Коротше, в третьому шматочку вже нормально начинки. Маючи якийсь досвід з минулої піци з халапеньо, якось я цю штуку стримаюсь їсти. Ну, я думаю, йома, тут реально дуже багато халапеньо. Подивіться, подивіться, тут прям реально халапеньо випадає. Смачного. Фух. Перед тим, як замовляти в Доміно щось халапеньо, будь ласка, 300 разів подумайте, чи реально ви хочете їсти щось пекуче. Тут реально дуже багато тіста, не так багато начинки, як хотілося би. Фух. І не так багато бекончику. Бекончику тут менше, ніж халапеньо. А мені здається, що бекон має бути основним, а не халапеньо. І ще зверху ми бачимо якусь таку жовту штуку. Вона на смак ніби приправка до мівіни. Отака хімозна ця штука, ця посипочка. Мені це не подобається. Остання позиція, до якої в нас є соус, це крильця барбекю. Вони дуже гарячі до сих пір. 294 грами. Ну і плюс отака штука з соусом, але вона має важитись окремо. 345. Знову не вистачає. Десь моє крильце ще на куриці бігає. Давайте будемо куштувати. Виглядають вони доволі соковито. Зараз я виграю цю битву з соусом. І це ще додатково соус барбекю. Беру штучку, макаю в соус, щоб було дуже багато барбекю. Я не скажу, що це найсмачніша курочка барбекю, яку я колись їв, але їсти її можна. Якщо ви прям дуже хочете чогось до пива, можете брати ці курочки. Вони не супер смачні. Давайте спробуємо, наскільки вони відділяються від кістки. Покрутимо. І так. Кістка витягується доволі просто, і у нас лишається лише м'ясо. Гаряча курочка. Соус барбекю відчувається. Смачно? Ну, смачно. Я б замовив, якби хотів би щось до пива. Якогось супер смаку вони не мають. Їжа — це смачно. Чи смачно в Domino's Pizza? Так, смачно, але є мінус. Це грамівки, їх не вистачає. Замовляв би я там? Замовляв. Ну і що, їжте смачно, бо їжа — це смачно. Дякую за перегляд, всім пока. Дивіться наступний відос. У мене ж серветки наші, я пальці облизую. Я ледве цю курочку з'їв, мене просто в роті пече все. Соплі йдуть, сльози йдуть, я червонію від цього халапеньо. І ці гарячі крильця просто роблять мені пекло в роті.